Владико, я, можливо, я знову ж таки в чомусь помиляюся, але Бог і керує церквою, і церква є, певним представником Божим на землі. Знову ж таки, церкві потрібно жити в цих земних умовах. Чи допомагають сьогодні церкві прихожани, да, і наскільки ця підтримка є активною? Тому що Бог дає, але дає опосередковано, мабуть, через прихожан в першу чергу.
Так, церква складається, перш за все, з прихожан. Церква – це не є земна інституція. Частина її є земної. Оце видиме. Це храми, це спільнота людей. Але це не головне. Головна сутність церкви, вона є свята й непорочна. Це та ідея, яка об'єднує. Оце є церква. Церква – це небесна. А на землі ми бачимо прообраз небесної церкви.
Тобто відображення своє.
Відображення, ну як в зеркалі, чи як, може в викривленому зеркалі. Трудно сказати. Дай Боже, щоб було пряме відображення. Людина ж в пошуці. Людина має, знаєте, сфокусоване, спотворене якесь бачення. І може часом і є. І я свідомий того. І не таюсь, що, можливо, щось і на небі й не так, як у церкві. Але дуже кричаще дивиться те, що протирічить сутності Небесної Церкви. Коли є в храмах зовсім чужі, чужородні, предмети, елементи, відносини.
Елементи, да.
Оце саме страшне. Що саме от спекуляція на земних вигодах і кажеться, і на небі так, а на небі не може бути так. Це говоримо про церкву. Церква живе на землі і справді кріплять її
Конкретні люди, мабуть, да.
конкретні люди, які приносять жертву Богові. Жертва – це сукупність матеріальних благ, виражених у будматеріалах, у коштах, грошах, в роботі.
В роботі, звичайно.
Навіть жертва молитва – це не підкупна жертва. Ну, кошти можна вкрасти, кошти можна десь
По-різному заробити, скажімо так.
заробити, скажімо так.
А от стояти і молитися ніхто за тебе не буде. Навіть дитині хтось дає якусь там мзду, щоб положили у карнавку. А ну, дали цій дитині, дитина занесла. Вона ж не знає, що вона занесла, вона не відчуває цінності того. А от коли дитина стоїть і молиться, або приймає участь навіть як хтось молиться, оце є непідкупна жертва. Основою церковного життя є отака чиста непідкупна жертва. Вона становить основу росту, ну, і поширення земної церкви, чи земної частини церкви небесної. Є пожертвування, які обов'язково повинні бути направлені не на розкоші, не на боротьбу з іншими, це великий гріх, а на духовні потреби, на поширення проповіді. В Євангелії конкретно сказано, я вже цитував і сьогодні повторююсь: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє всякому творінню, навчаючи їх і хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа».
Що ж, Владико, у нас залишається буквально декілька хвилин. Все ж таки, сьогодні для всіх православних велике свято. Не лише, мабуть, для православних українців, тому що саме з України православ'я поширилось і далеко на схід.
Так.
Що б ви побажали нашим землякам, вінничанам в цей день?
Сьогодні свято є державності нашої, Київської Русі державності, яка вистояла найбільші навали татаро-монгольське іго, саме Київська Русь вистояла. Іго не пройшло, татари не пройшли в Європу. Саме тут зупинили ми їх, наші діди, прадіди, прапрапрапрадіди зупинили своїми молитвами, боями, своїми кістьми, кров'ю, сльозами, і це треба пам'ятати. Господь діє там, де хоче, незалежно від людей. Треба це теж пам'ятати. Бути завжди об'єктивним, я хочу вам побажати. Вивчайте історію правдиву. Сьогодні так її ховають від людей, оцю правду. Ну така вона небажана на землі, дуже для багатьох. Правда має жити, правда має бути. І наскільки ми будемо її носіями, настільки ми будемо близькі перед Богом.
Не забувати про сутність християнства. Перемагати треба ворога, перемагати треба зло, але пам'ятати про християнські принципи ведення війни. Чому сьогодні багато людей, які вважають себе християнами, забувають про принципи християнства? Після правої ліву не підставить, ніхто сьогодні, кажуть, цей закон вже не діє. Ну це ж дохристиянські принципи. А християни 21 століття заперечують цей закон. А це слова Ісуса Христа. Про любов, настанову апостола Павла. Усе творіть з любов'ю. Проповідь, повчання, навіть покарати треба з любов'ю. Ну, от коли ми дитину хочемо навчити, дитина не слухає нас.
Це робиться для чогось.
Для чого? З місією? Тому, щоб вивести до світла цю дитину, до правди. Ми її караємо, але ми її любимо. Так навіть якщо ми когось хочемо покарати, все творимо з любов'ю. Я хочу вам усім побажати, усім християнам, незалежно від конфесії, повірте, що це дуже тимчасове розділення. І воно таке тимчасове, що я думаю, що ми ще всі, від старого до малого, ще побачимо, як будуть руйнуватися конфесійні перегородки між нами. Ніколи нікого не оскверняйте. Іновірця, я хочу побажати всім релігійної терпимості. Бо перед Богом ми будемо саме за це відповідати. Як ми відносились одне до одного? Ви кажете, що ви Бога любите, а ближнього свого ненавидите. Бога ви не бачите, а ближній перед вами, а ви його ненавидите. Це слова Ісуса Христа. Хочу побажати вам великої віри, великої тої первинної цнотливості Божої на землі. Не опускайтеся до закономірності земних, побутових. Будьте завжди готові до духовного подвигу, до самозречення. Господь цього не потребує, але дуже часто ми по цьому один одного судимо. Не перевіряйте одне одного муками, терпіннями. Все воно є в мірі і все воно проходить у часі. Я всім вам бажаю величі духовної і Божого благословення на кожний ваш крок.
Що ж, ми дякуємо, і Вінницьке державне телебачення також приєднується до цих побажань. А я вам нагадую, шановні телеглядачі, що сьогодні гостем нашої студії був єпископ Вінницький і Брацлавський Онуфрій. До побачення і хай вам щастить.